Нагородження 200-бальників НМТ та дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Владислава Байчаса та депутата Рустама Хамракулова. Ці та інші питання 5 вересня у Бориспільській міській раді депутати розглядали на 67-й сесії. Розпочалось засідання з урочистого привітання випускників ліцеїв Бориспільської, Золочівської та Пристоличної громад зі здобуттям найкращих результатів національного мультипредметного тесту, тобто 200 бальників. Ці випускники отримали стипендії Київської обласної ради.
У 2021 році Київська обласна рада прийняла рішення про встановлення стипендій Київської обласної ради, за яке ми, в тому числі з Ігорем Марковичем, проголосували. І вже 2 роки відзначаємо найкращих випускників Київщини, ті, які закінчили школу з максимальною кількістю балів, коли здавали мультипредметний тест. В цьому році таких по Київській області 118 випускників, які отримали максимальний бал, зокрема навіть по трьох предметах, по двох предметах. І такі випускники є не лише в Бориспільській громаді, а й в сусідніх там Золочівській, Пристоличній, Вороньківській, Гірській громадах. Тому обласна рада доручила мені відзначити таких випускників. Випускник Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука Чередниченко Артем Олексійович. Чередник, ой, вибачайте, вибачайте. Предмету хімія. Ну, це я розумію, що тут якраз без таланту ніяк. Вітаю. Випускниця Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха Павлюк Соломія Дмитрівна з предмету українська мова. Випускниця Бориспільського ліцею, ще представник «Перспективи», Бятець Анна Юрівна з історії, предмет історії України.
Після привітання випускників депутати перейшли до порядку денного. Народні обранці підтримали рішення про нагородження відзнакою «Почесний громадянин міста Борисполя» Андрія Матуса, Героя України. Відзначення традиційно заплановане на День міста 19 вересня. Загалом депутати розглянули 109 питань, серед яких і про дострокове припинення повноважень депутата Бориспільської міської ради Рустама Хамракулова. За його словами, причиною тому є незадовільний стан здоров'я.
Я прошу поддержать мою заяву, коллеги. Тут, я вам сразу скажу, нема никаких политических игр, никаких подводных камней. Я хочу вийти з депутатів Бориспільської міської ради за станом здоров'я. Мені на самом деле тяжко зараз працювати на округі. На округі багато пенсіонерів, як ви знаєте, з которым надо ну, багато внимания уделять. Ну, как бы Правильно поступить. Та же самая матеріальна допомога. Ну, мені на сьогоднішній день тяжко. Плюс мені потрібно ще ряд операцій зробити, після них потрібно реабілітацію пройти. Поэтому, ну, я не привык, ну, работать на округе так себе, чтобы только считаться, что там. Я хочу помогать, приносить пользу. На сегодняшний день я не могу этого. Поэтому кто зайдет вместо меня, он продолжит мое дело и будет, ну, приносить пользу больше, чем я. Поэтому я прошу вас поддержать.
Проте за результатами голосування депутатів це рішення не прийнято.
За 15, проти 9, утрималися 3, не голосували 3. Рішення не прийнято.
Останнє питання на порядку денному про дострокове припинення повноважень секретаря Бориспільської міської ради Байчаса Владислава Михайловича. Він зазначив, що цьому передувала критика мешканців громади, а також депутатів.
Останнім часом на мою роботу та на роботу моїх заступників іде шквал негативу. Претензій, яких незрозумілих звинувачень від депутатів, я вже не говорю за соціальні мережі. Як керівник і людина, яка не тільки голосує за рішення, а ще й несе відповідальність і моральну, і фінансову за все, що відбувається в місті, вважаю, що якщо, на думку депутатського корпусу, я і мої заступники виконують свої обов'язки неналежним чином, то єдиний спосіб це підтвердити шляхом голосування. У разі, коли рішення про припинення моїх повноважень буде з вами підтримано, відповідально хочу сказати, що я і мої заступники звільнимо свої посади, і у вас буде можливість привести до влади нову команду і людей, які будуть працювати краще.
Свою думку щодо цього висловив депутат Володимир Сидоренко.
Бачення нашої фракції таке, що ви відпочиньте 2-3 дні десь на вихідних і тоді приймете якесь рішення. Ми не погоджуємося з цим вашим рішенням і в кабінку не будемо взагалі заходити. Ми бюлетні візьмемо, але ми за це рішення ваше голосувати не будемо. Це відповідальна ноша. Ви ставите підписи за міського голови, і за секретаря, і за багато, і за бюджет цього міста, який би він не був, чи великий, чи малий, для кожної людини це таке розуміння відносне. Але це дуже відповідальна справа. Тому наша фракція одноголосно не підтримує ваше рішення. Я думаю, що вам треба подумати.
Отож, аби справедливо ухвалити рішення, лічильна комісія на чолі з Іриною Панкевічене розпочала організацію таємного голосування. Кожен депутат мав змогу отримати бюлетень та у відведеному місці вказати свій голос за або проти припинення повноважень діючого секретаря. Декілька хвилин підрахунку, і пані Ірина готова оголосити результати.
Присутні на пленарному засіданні міської ради 30 депутатів. Підготовлено для таємного голосування 36 бюлетенів. Отримали депутати міської ради 24 бюлетені. Повернуто 23. Пошкоджено або визнано недійсними 8. Результати голосування. За проголосувало 0, проти 15, утримались 0.
Це означає, що секретар міської ради Владислав Байчас продовжує виконувати свої повноваження. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.